Друзі, вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. І це трейлер мого каналу. На моєму каналі ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Я готую як святкові страви, так і страви на кожний день. Я просто обожнюю готувати, тому в свої відео я вкладаю турботу і любов до кожного глядача. Показую різні техніки роботи з тістом. По моїх рецептах можуть готувати навіть господині-початківці. Всі рецепти дуже прості і смачні. Я завжди виставляю тільки свої роботи і ті, які вдалі і перевірені. На своєму каналі я завжди прислуховуюсь до своїх глядачів. Мені дуже важливі ваші коментарі, зауваження та побажання. Я завжди із них виношу щось корисне для себе. Буду рада, якщо кожна господиня поповнить свою кулінарну скарбничку моїми рецептами та порадами. До кожного відео є чіткий рецепт, який ви можете знайти в описі під кожним відео. Не бійтеся експериментувати на своїй кухні. Давайте будемо готувати разом з любов'ю. Бажаю кожній родині смачного!